Привіт, мої любі друзі, привіт, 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 привіт. Вітання з Кобилянської. Почався тиждень, лютневий тиждень, який пов'язаний з коханням. Ну, в першу чергу, це місто, в якому я роблю цю зйомку, місто, яке збудоване і живе під парадігмою кохання, адже саме з величезною любов'ю Габсбурги, особливо в період правління Франца Йозефа Габсбурга І, це місто створювали просто як якусь таку бусинку, бомбоньєрочку. Тиждень кохання, День Святого Валентина, вже локації про День Святого Валентина і динамічний репортаж я вам зробила. А зараз в мене справа, я поспішаю в район вулиці Франка, на вулицю Лілейну, в Гончаренко центр, там цікава подія. Взагалі дуже класна тема, Гончаренко центр, те, що там відбувається. Класна локація, будинки-близнюки, центр-центр, завжди з задоволенням проходиш. І я поспішаю, я взагалі не планувала робити ніякі етери, ну не планувала абсолютно, від слова зовсім, тому що час обмаль, але от слухайте, виходжу на Кобилянську і просто, ну, натхнення з'являється ось так, раз, і воно вмикається. Тому погуляємо, погуляємо, буде ще одна нагода пройтися. Ну, я не знаю, мені особисто, хоча, ну, я ж подорожую, подорожую світами все життя, мені Кобилянська не набридає в будь-яку погоду, в будь-якому вайбі, в будь-який день, час доби, в будь-яку природню пору року. Це ж Кобилянська, це наша неймовірна артерія кохання і любові, знову ж таки, ключове слово любов, 753 метри щастя і любові. Ну що, поїхали? Все, що буду бачити, знову буду показувати. Я не знаю, я якби я взагалі, я в Чернівцях, я завжди виходжу як запальничка, бачу Кобилянську, запалююсь. А коли я, до прикладу, у Києві, ну, за кордоном ти динамічно рухаєшся, живеш, там інший вайб, але, до прикладу, коли я в Києві живу київським життям, а це абсолютно інший вайб, тобто, ну, у нас Австро-Угорщина, там абсолютно інша історія, ну, Київ потужний, але він інший. Я коли бачу якісь світлини чи ще щось, і я зразу просотуюсь цією величезною любов'ю, теплом до свого міста. І знову ж таки, знаєте, знову хочу додати, загалом, ну, підписники, люди, хто дивляться, навіть якщо я не таргетую етери, не проштовхую їх там, да, для того, щоб більше людей побачило, то все рівно люди, які свої-свої, а здебільшого це люди, які живуть зараз не в Чернівцях, вони з такою любов'ю до того всього відносяться. А люди, які далекі від теми, далекі від Чернівців, кажуть: о Боже, яке воно обшарпане, о Боже, ну да, певне, треба було, напевно, це б Вагоночкой, пластиковыми окошечками, ну такое, такое, правда? А там автентика, там історія. І я хочу сказати, що краще залишити таким, яким воно є, ані або реставрувати професійно, як це має бути, але це величезні кошти, але ж не робити це штучно, збиваючи маскарони, ліпнину і так далі. Оце вандалізм. Ну що, пішли? До речі, зараз в Україні величезні морози, величезні, це ми вже просто розбещені, ну десь мінус 8. У нас вологість у Чернівцях, тому відчувається більше, але загалом, коли це було мінус 20, в тому році в Києві все було завалено снігом, Google Фото мені допомагає, то воно відчувається так, трошки прохолодно, але ж кажу, після плюс 15 у січні ми, певно, вже починаємо скиглити, що холодно. Але ж це лютий, ну зима має взяти своє. Мені клас. Знову ж таки, моє улюблене прислів'я: у природи немає поганої погоди, неправильно підібраний одяг. Тому червона помада на устах, якісь українські, дякую Вірочці Окунєвій, така краса, краса, з керамічним вручну розписаним обличчям, все виваляно, бачите, які в неї тут ці бусинки прикраси. Ну, все мені когось вона нагадує, нагадує. Ну і поїхали, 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 прогуляємось. Я стою в цій частині, одразу, де я виходжу з канцля Раймонда Фрідріха, коли зайдемо з вами в бібліотеку, покажу вам там чарівні каміни і зала. Зараз все змінилося. Ну що, давайте зайдемо у цей дворик. Дворик бібліотеки Васюка, каретний під'їзд, автентична плиточка. Ось така краса, краса. І заходимо сюди, де у нас відреставроване подвір'я бібліотеки. Ще нещодавно тут був жахливий стан, а зараз приємно пройтися. Я особисто, я не знаю там течії, що там з кимось відбувається. Загалом в цих міждособочках питання, ну, участі не приймаю, але те, що я бачила, що цей ремонт робився, коли директором була Наталочка Філяк. Тому Натуся світла, неймовірно світла, щира, чарівна жінка, яка вкладала всю душу. І багато подій саме в цьому подвір'ї, я пам'ятаю зустріч з Іванкою Стефіюк. Ну, дивіться, як тут гарно, ось подивіться. Ну, це будинки, краса, краса неймовірна з челюскінців. Канцля Раймонда Фрідріха, бачите, оці чарівні, чарівні лоджії, автентичні. Це все, що з дерева, це автентика. Ось такі ліхтарики класнючі, теж це місце моє улюблене. За кожним віконечком жив хтось з друзів. Ось подивіться на цю красу. Ну, дивіться, оце вагонка, цей жах-жах-жах, да? Back in the USSR, ну це, напевно, вже роки 2000. І от дивіться, яка автентика. Ну, то що, хіба це можна порівняти? Берізонька, Гарно, туйки такі чудові. Білизна, навіщо нам та Італія, да? Ну, от подивіться, як відреставровано. Мої друзі, альпіністи теж тут робили порядок. Бачите, і всередині приміщення, воно ж було просто в жахливому стані. Це ж просто величезна робота. Тому я дякую Наталочці Філяку і всій команді, яка це робила. Гаражі. Я думаю, що, ну, певно, що це були збудовані за радянський час. Ну, класно мати такий гараж в центрі міста. Давайте пройдемося туди, де корти. Так, тенісний клуб. Ось ля тераса. І прогуляємось. Я люблю це все. І воно так близенько біля дому, просто хвилинка часу. А тут дуже класні фото. Ось подивіться, я думаю, що тут скоро зроблять все з червоним тераса, ля тераса, вогники, червоний колір. Знову ж таки, оця автентика. Ну подивіться на цю красу, ну це ж Чернівці. Хоча дашок підбитий отам от вагонкою, там, скоріш за все, були кесони. Ну точно не вагонка. Ну, от такі, автентика, оці балкони дерев'яні, просто ах. Австрійські, румунські будинки. Румунські будинки в стилі конструктивізму, але можуть бути і в стилі ар-деко, це більш шляхетні. Ну, це про архітектуру, це буде окремий пост і не один, тому що я це все обожнюю. Ну от, бачите, основний ресторан, знову ж таки, дерева з омелою. Оце дух Чернівців. Ось він, ось він, ось він, ось він, ось він. І це не обшарпане, не зачухане, а це автентика, розумієте? Я з цього приводу хочу розповісти одну історію, вона мені припала на думку. Так, зараз розповім пізніше, дивіться, що я... Ну, який красунчик, слухайте, я ще тут не була, недаремно я сюди зайшла. А, ля тераси, ля тераси, краса, завжди у них чудові інтер'єри, ось така краса, і на вулиці скрізь. А я поки не забула, розповім вам цю історію. Ми в якомусь крутецькому рекламнику, і це була Коста Брава, Іспанія, Каталонія. І от ми знаходимось Льорет де Мар, ну, столиця Коста Брава, да? І там є на пляжі Фіналс готель «П'ятірка», єдиний. І там все пов'язано з мореплавством, чи «Адмірал» він називається, щось такого плану. І він цілком в антикваріаті, відреставру. Боже, ну така краса, не можу вам передати. І я так думаю, боже, яка краса, нарешті це те, що мені подобається, де б я хотіла відпочити. Єдина п'ятірка там. Ну і дівчата там з різних міст, ну, добре, не буду висловлюватись, таке. І вони кажуть: ну хорошо, що це за пятерка? У них що, не було денег на новую мебель?
Ну, що казати, що казати. Я про себе сказала, ну, ті, хто живуть у хрущовках, то, напевне, це таке світосприйняття, але ж вони не винні. Ну, таке от. Тобто те, що обшарпане, це не є нефайне, а це аутентика, розумієте? І в цьому є сенс і краса. Ну що, закінчимо цим ведмедиком, і я біжу, тому що в мене зустріч. Чернівці, Ля Тераса. З любов'ю до вас, з Чернівців, ваша Ксюня. Па-па!